Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
І перш за все подякувати діткам, котрі вибрали нашу школу і сьогодні знаходяться на території нашої школи. Ми думаємо, що знання, які ви отримали у нашому Тарашанському ліцеї, дадуть вам широку дорогу в майбутнє життя. Ви скористаєтеся ними, ви будете любити, поважати своїх батьків, ви будете цінувати отримані знання. Ви станете тим, ким будуть гордитися наші люди.
Вчительку в перший клас я поспішаю, вчительку свою не знаю, чи старенька, молоденька, строга буде чи добренька. Буду я її любити та тихесенько сидіти. Буду їй допомагати, дошку мити, прибирати.
Сьогодні я пішла у перший клас, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки можна вже чекати. Я ж не дитсадок, а на перший свій урок. 6 років я був просто хлопчик, грав з машинки та й гуляв. Та ось здійснилась моя мрія, сьогодні став школяриком.
Я талантів безліч маю, і танцюю, і співаю, що навчусь її читати, і писати, рахувати.
Яке велике сьогодні свято, надії мам, бабусі й татові, бо сьогодні перший раз зустрічає школа нас.
Учити школи ми готові, вміємо музиці читати, і мамі таті дали слово відмінниками школи стати.
Закінчилось літо забави час, зошити букварка вже зачекались нас. Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителька моя. Дуже радісно, привітно йде до тебе дітвора. Ми обіцяємо вчитись правно, гарно на уроках не ловить, поводити завжди рано.
А школу?
Школу її неділю любить.
Наче?
Я до школи вже готова, самостійна стала я, і надійна є підтримка, дорога моя сім'я.
І я учитимусь як слід, і буду вірним сином, миліший за цілий світ нашій рідній Україні.
Будем вчити залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо чи вам і батькам, і вчителям.
Я рухливий, дуже-дуже не пошеда хоч ходи, але дуже постараюся, щоб всіх не підвести.
Хотілося прийти до школи, адже це наше останнє 1 вересня, і ми хвилюємося як ніколи. Вперше з'явилося відчуття, що, можливо, більше не побачу своїх однокласників, які стали мені рідними.
Першокласницею я прагнула швидше підрости, стати самостійною. Нині розумію, що таке безтурботне дитинство, коли тобі роблять зачіску, подають сніданок, відводять до школи, а наприкінці дня допомагають із домашнім завданням. Любі першокласники, не поспішайте дорослішати.
Школа створювала для нас певний комфорт, домашню і сімейну атмосферу. Саме так вона готувала нас до самостійності. І вчителі, які не раз насуплювали на мене свої брови, справді мене чогось навчили.
Ми запевняємо, що цьогоріч використаємо всі знання, щоб досягти мети і побудувати свою долю. І нехай останній рік навчання стане для нас неначе аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Ще трошки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами. І сум у серденьку так болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
На подвір'ї школи усмішки навколо і щасливі сльози на очах батьків. Ми тебе вітаємо з святом, рідна школа. Низький уклін тобі від школярів.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого і знайомого вже класу. Вже не здається довгим нам урок і не хочеться додому бігти зразу.
Нас школа зустрічала день у день, і вчителька вже стала нам як мама, і знову чути радісний зелень. Спасибі, школа, що зростала з нами.
У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекають нас, і невдачі й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні.
Рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи ми всі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки. Школа, ми забути тебе ніколи. На урок скликає, щодня лунає і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.
Слухайте ви їх і дотримуйтесь усіх.
Перше правило: навчайтесь, щоб 12 завжди мать.
Друге правило: трудись, батькам вдома допомагай.
Бути чесним і правдивим – третє правило у нас.
Бути другом незрадливим, клас за тебе, ти за клас.
Мудре правило четверте. Знай і друзям розкажи, наполегливо і вперто, економ і бережи. Парту, книгу, кожну річ бережи, люби природу. Це наказ твого народу.
П'яте правило: читати, малювати і співати, гратися з товаришами і дружити з малюками. З усмішкою згадую далекий час, не забуду я його ніколи, як мене маленьку в перший клас мама з татом привели до школи.
Попереду рік, це швидка мить, вас багато всіх цікавого чекає. Що ж, шановні друзі, в добрий путь, хай Господь вам завжди помагає.
Швидко літо промайнуло, пролетіло, знову осінь завітала на поріг, її листячко мені прошепотіло, що остання нас чекає дитинства мить. Знову весело нас кличе перший дзвоник, зустрічає вчитель посмішкою всіх, шкільна Стежина серце радістю наповни, ми підемо до нових знань, нових вершин. Перше вересня, перше вересня, залишатись ми хочем дітьми. Слізно буду просити в дитинства я, почекай, відлітать не спіши.
Добрий, вірний друже, 10 років ти кликав мене на уроки і радісно сповіщав про закінчення перерв та канікул. Дякую тобі за те, що відкрив переді мною світ наук.
Здравствуй.
Здравствуй, дзвонику, будьмо знайомі. Сьогодні ти вперше запрошуєш мене до школи
На перший.
На перший урок в моєму житті.
Зупинись.
Рано ранесенько стану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо їду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.